Następny przystanek Metro Lato. Metro Lato.
Привіт, друзі, ви на каналі Mincu Lincu, і ми зараз будемо кататися в метро нічним. Напишіть, хто звідки дивиться трансляцію. Дякую за лайки, хто ставить лайк своєму відео.
М. Дякую, друзі, за лайки. Likes for me, please.
Następna stacja Imielin.
Дякую за лайки, друзі. Дякую. Likes for me, please. Дякую за, за лайки, друзі, дякую. М. М.
Następna stacja Stokłosy.
Катаються на поїзді Р С. Дякую, друзі, за лайки. Хто ставить likes for me, please. Dziękuję за вподобайки, dziękuję.
Przed opuszczeniem pociągu prosimy pamiętać o zabraniu bagażu.
Before leaving the train, please remember to take your luggage.
У мене є білет, Борис? У мене є білет. У мене безлімітний. Олег, так, Варшава, Олег, так. Дякую за лайки, хто ставить, друзі. Чим більше лайків, тим більше людей буде бачити трансляцію, Олег. Мгм.
Następna stacja Ursynów.
Дякую, друзі, за вподобайки. Дякую, хто підписується на канал. Е, розповідаю новим глядачам мого каналу про те, що мій канал е, про ціни в магазинах, телефони, взуття, одяг, магазин е, одягу, потім магазини продуктів. Можете заходити на канал, дивитися і, звісно, коментувати. Е, Дякую, містер Сам, дякую. Спасибо, спасибо, містер Сам. Спасибо за поздравление, містер Сам.
Następna stacja Służew.
Але паспорт не дає право їздити безкоштовно. Дякую, друзі, за вподобайки, друзі, хто ставить. Дякую, містер. Спасибо за лайки, містер Сам. Сем. Дякую, дякую теж всім вишиванки. Так, сьогодні день вишиванки, але в мене вишиванки немає. Е, я не предсказатель галактических рун. Так, то є Варшава. Анатолій, так. Дякую за лайки, хто ставить. Анатолій, дякую. Як у вас справи сьогодні? Чи буде інтім буде? Буде, завтра буде. Або через тиждень. <laughs> Все файно, ну то добре. А я от їду вже додому, сьогодні відпрацював, ноги болять. У нас дощ падає. Погода нельотна. В вагоні дуже мало людей теж. Як на четвер, але завтра буде багато народу.
Анатолій, дивилися наше відео з катання, з катання на горках?
Następna stacja Wilanowska.
Як вам?
Przed pociągu prosimy pamiętać o zabraniu bagażu.
Before leaving the train, please remember to take your luggage.
А в мене, до речі, на, на вечерю пельмені. Пельмені. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую. Likes for me, please.
Następna stacja Wierzchownia.
Дякую за вподобайки, дякую. Привіт на сто лет. Ха. Дякую за вподобайки, друзі, дякую. Хто є, бомж Вася? Хто є? Не розумію, що вона написала, Вася. Проїзний є. Білет є. Привіт, як справа, Ереза? Привіт, все добре. От вертаюся додому зараз. Алексей з Сибірі, привіт вам з, з, Варш... з Варшави. Друзі, підписуйтеся на канал, дякую, хто підписується, ставив вподобайки, а також натискай на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Я знімаю відео про магазини, ціни магазини, про телефони, взуття, одяг.
Героям слава, Сергій. Героям слава. Дякую за гарний коментар. Слава Україні. Героям слава, Ереза. Героям слава.
Następna stacja Masłowicka.
Друзі, чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Якщо можете, поставте лайки, будь ласка. А щось метро їде помало, не знаю, чи воно заїжджає. Напевно, поперед. А, тут люди стояли в метро. Алексей. Э, Алексей, привіт вам з Варшави, Алексей. Дякую, друзі, за вподобайки. Dziękuję bardzo за вподобаєчки. Сергій, привіт. З святом Днем вишиванки. Дякую, Сергій Савчук. Дякую вас теж взаємно з Днем вишиванки. Ну, на жаль, в мене нема вишиванки, тому моя вишиванка вдома у Львові. Дякую, Олексій, дякую. How are you, Robert? Thank you so much. Да, Віталій, голос мій змучений. А що ви думаєте? Ідіть попрацюйте трошки, не посидіть в інтернеті, попрацюйте, подивимося, який у вас буде голос. Серый мерс. Вымирающий вид животных. Не знаю, про що ви.
Następna stacja Pole Mokotowskie.
Привіт, друзі. Дякую, хто підписується на канал. Дякую за вподобайки. Натискаємо на вподобайки. Ну, такого коврика я не бачив. Я бачу, у Львові є, продається, до речі. Можете його замовити зі Львова. Ереза. Ну, добре, якраз вертаюся додому і веду пряму трансляцію з метро, розказую, як там. Привіт, Ігор, привіт, привіт з Одеси. Привіт вам з Варшави, друзі. Дякую, хто підписується на канал. Слава Україні, Ереза. Героям слава. Э, в Сибири зимой, когда холодно, но у нас тоже в Варшаві холодно, дуже похолодало. Дощ падає весь час тепер. Що то за метро? Метро? Віталій, угадуйте, пишіть в коментарях.
Е, ні, Олексій, у нас тут не про політику, у нас тут про життя в Польщі. Так що ви далі йдіть по каналах інших і шукайте політичні канали. У мене не політичний канал. У нас про життя в Польщі, як люди живуть, як відпочивають, як... Е, у мене канал про ціни в магазинах, про ціни на телефони, на взуття, на одяг. Заходьте дивитися. Я думаю, що політиків в Росії немає, бо політики всі бояться Зеленського.
Następna stacja Politechnika.
Отак, отакі от політики. Ваші політики в Росії бояться Зеленського, на жаль. В Польщі як діла? Все добре. От якраз у нас будуть скоро вибори президента, будемо вибирати президента Польщі. Так, люди тут пишуть. Е, Бог тебе дуже любить так сильно. Він тебе полюбив, що віддав свого єдиного Ісуса Христа, що спасти тебе. Дякую, Red Global, дуже дякую за гарне повідомлення. Мені дуже приємно, що ви про мене так написали гарно. Прийми сьогодні дар спасіння Івана три шістнадцять. Добре. Дякую, Сергій, гарний коментар. Е, Сергій Савчук, дуже виросли ціни, бо дуже велика інфляція знову почалася в Польщі, тому ціни виросли зараз на продукти. Олексій, ми не відмічаємо, воно вже було відмічено, вже я забув про, про свято, восьмого числа відмічається. А взагалі-то, якщо ви знаєте, Олексій, е, то капітуляція була підписана сьомого, але я не знаю, чому ви дев'ятого святкуєте. В принципі, капітуляція була підписана сьомого числа, то, то якось не по феншую. Не знаю на рахунок яблук, я вам не скажу, звісно, Сергій, но яблуки в них тут це
Następna stacja Centrum.
Możliwość przesiadki do pociągów podmiejskich i dalekobieżnych.
культ. Сергій,
Station Centrum. Convenient change to suburban and long-distance trains.
Сергій, яблуки збирають весь час в сезон, дуже багато, тут з яблук дуже багато що готується, і е, яблуки польські весь час продаються в магазинах. Чи зарплати ростуть? Так, Сергій Савчук, зарплати ростуть. Кожних півроку зарплата виростає. Що вам сказати в доларах, Сергій?
Я не знаю на рахунок того. Ні, Р С двадцять вісім двадцять дев'ять злотих. Зараз зарплати кожного, кожних півроку зарплата піднімається. Ну і, звісно, ціни ростуть, Сергій Савчук, дуже ростуть. Але на деякі товари як були, так і лишилися ціни. Да, Р С двадцять дев'ять, так. Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить, дякую. Друзі, у вас є можливість користуватися функцією спонсорства каналу.
Następna stacja Świętokrzyska.
Для спонсорів каналу я знімаю окремі відео з подякою.
Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M K. Next station, Świętokrzyska.
Е, один долар коштує чотири злоти.
Convenient change to M K Metro Line. Przesiadasz się do linii M K.
чотири злоти.
Kieruj się strzałkami do przejścia na różowej
Навіть менше чотирьох злотих, сімдесят п'ять. Ну, бачите, Сергій, так, тут я з вами згоден. В Україні такі самі ціни, як в Польщі. Зарплати менші. Але о, дивіться, оці парувки, якщо ви знаєте, самі дешевші, які були сосиски, вони вже за- коштують зараз е, сім дев'яносто дев'ять, вісім злотих. вісім злотих. Ці сосиски, які були колись по, по чотири злоти, то вже вісім.
Poproszę o zamknięcie drzwi. Dziękuję.
Następna stacja Ratusz Arsenał.
Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить, друзі. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. На, Сергій, так, звісно, є акції. Можете на мій канал зайти і подивитися про ціни в магазинах, до речі. В Бідронці, якраз я недавно знімав в Бідронці і в Лідлі. Можете зайти, подивитися ціни і самі порівняти. Е, ценники ростуть, ну і ценники падають, звісно. Ну от якраз акціями треба користуватися. Щоб зекономити, треба акціями користуватися. Дякую за вподобайки. Спасибо за лайки, хто ставить. Дякую. Чим більше лайків, тим більше людей буде бачити трансляцію. Ой, я вже теж дуже давно сало не їв, до речі, дуже давно. О, до речі, в Польщі теж продається сало. Але воно не таке, як домашнє. Ну, треба вміти вибирати сало. Та ні, я думаю, в Германії сала теж не їдять. В них нема культу сала в Германії. Сергій Савчук, пересадка на другу лінію. Ні, ні. Я вже не пересаджуюсь, я вже вийшов з метро, друзі, і покажу вам трошки Варшаву. Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить, друзі. Також можете користуватися функцією спонсорства каналу. Для спонсорів каналу я знімаю окремі відео і з подякою.
Друзі, підписуємося на канал і ставимо вподобайки. Друзі, підписуємося. Підписуємося на канал і натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати нові трансляції. Так, так, нічна Варшава цікава. А ви те, Сергій, до речі, в Варшаві жили. Але в нас дуже-дуже холодно, друзі, дуже. Дуже холодно. У нас, напевно, зараз вісім градусів від сили. А, Прага полудня, знаю, знаю, знаю тут. А ви Р С в Вроцлаві живете, в Польщі? Так, опитування закінчуємо. Дякую, друзі, хто підписується. Дякую за вподобайки, друзі. А, ви жили в Вроцлаві, ясно. Ну, у нас теж дуже холодно, дуже. Відчувається дуже холодно. А, вернулися домой, ну, бачите. У нас дуже-дуже холодно. Не знаю, як в інших країнах. Напе- е, Знаєте що, я бачив, е, сніг випав в горах, напевно, в зв'язку з тим і так холодно стало на вулиці. Дякую, друзі, за лайки, дякую. Ну, ще трамваї навіть їздять, нічого.
Добре, друзі, буду закінчувати ефір. Всім гарного вечора. Па-па. Тримайтеся, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Також не забувайте натискати на дзвіночок і не пропускати мої нові трансляції. Ну, а звісно, дивитися відео з магазинів різних, ціни в магазинах, які там товари різні, продукти, телефони, взуття. Так що запрошую вас на свій канал. Всім па-па, добраніч.